Доброго дня, дорогі мої друзі! Вітаю всіх! Сьогодні я хочу вам запропонувати дуже смачний і корисний напій, який всі, звичайно, ви знаєте, але не всі його використовуєте і п'єте. Це звичайне молоко. Молоко, ви знаєте, що містить дуже багато вітамінів і мінералів, а також в молоці є мінерали, які дуже добре і легко засвоює наш організм. І будемо сьогодні вживати молоко з медом. Ви знаєте, що молоко з медом, воно дуже корисне для нашого організму. Ви всі це дуже добре знаєте, що коли болить горло, ми п'ємо молоко з медом, при насморку, при кашлі. І завжди молоко з медом оздоровлює і омолоджує наш організм. Мед – це дуже смачний і корисний нектар. Мед, він природний антибіотик, який містить у собі мікро- і макроелементи. Мед містить в собі повну таблицю Менделєєва. І коли ми будемо пити молоко з медом, наш організм буде оновлюватися і омолоджуватися. Для цього ще молоко має дуже великі властивості, про які я і раніше теж не знала. Молоко з медом виводить шлаки і токсини з нашого організму. Молоко з медом, воно нас заспокоює, знімає нервовий стрес. І саме головне для мене, молоко з медом бореться із безсонням. Коли я почала пити молоко з медом кожного вечора, я стала дуже міцно і добре спати. Я не використовую ніяких таблеток, не п'ю ніякі каплі. Я кожен вечір собі готую молоко з медом і сплю чудово. Як ми будемо робити цей напій? Беремо пів стакана молока, ми його нагріваємо, робимо тепле молоко до 60 градусів і додаємо чайну ложку меду. Дуже легко. Добавили чайну ложку меду, добре перемішали і Цей мед перемішали, це молоко з медом ми випиваємо за час або за півгодини до сну. І коли я почала пити молоко з медом, я стала набагато спокійніша, заспокоїлася і почуваюся, встаю зранку, почуваю себе такою енергічною і бодрою. Не можна пити молоком з медом, у кого є діабет, у кого є алергія на мед, у кого є проблеми з почками, у кого є повишений гемоглобін. А так для всіх, будь ласка, пийте молоко з медом, оздоровлюйтеся. Дякую вам за увагу. Будьте завжди здорові і красиві. До наступної зустрічі!